Всім привіт! І це є моє нове відео, не знаю, що яке там по рахунку, по-моєму, третє відео е, по тому, як я вже пушу кубки в, ем, на, свої, на своєму аккаунті. Отже, е, місія моя сьогоднішня. п'ять кредитів, ну то, блін, чо не джекпот? Ну добре, не, не будемо сперечалися. Так. Отже, мі- моя сьогоднішня місія. Е, моя сьогоднішня місія заключається в тому, аби, е, друзі, аби апнути чотириста кубків. Тобто я маю сьогодні апнути чотириста кубків. Е, давайте, в принципі, в першу каточку ми підемо в броубольчик. Підемо в броубольчик, я вам покажу першу катку. А там далі вже помаленьку результати, може, якісь ще інтересні каточки, як будуть, то підключуся, але, знаєте, на таких кубках інтересних каточок не буде. Е, ось. Тому воно якось так працює. Е, ну, не дивуйтеся, просто в Бравл Старс не грав так давно. Я буквально вчора зробив відкриття. Е, відео вийшло. Е, ну так. Так, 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 єбо, єбо. О! Зараз покажу свій професіоналізм. <coughs> Дивіться. Це називається не заніс м'яч, а заніс і копнув його. Тихо, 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 оп. Ну все. Оп. Ну, ось така перша каточка получилася. Що ж. <clears throat> В принципі, <laughs> може бути. Ну, а може і не бути. Отака. Давайте перший стардропчик. Ай, рідкий випав. Неінтересненько. Ну, це вже є моїх сто сімдесят кубків. Що ж, давайте, в принципі, коли я апну двісті кубків, тоді я вже, в принципі, і підключуся. Отже, я підключаюся, адже це є важлива каточка. Зараз зрозумієте чому. <clears throat> Фух. Чесно, мені такі тімейти попадаються. Ну, я розумію, що це боти. Туди-сюди. Но... Ну, грають просто ужас. Я був дві хвилини просто потратив за те, щоб один гол забити. Коротше. Такі тімейти попадаються. Ну, того доволі, в принципі, швиденько тімейти, в принципі, щось роблять. Но <clears throat> в минулій. Ну, в минулій катці, чесно, Погано все було. Але це є важлива каточка була, адже оскільки це є, ну, по-перше, рідкий стардроп дуже важливий, а по-друге, це вже є двісті десять кубків. Мені відкриваються ограблення і награда за поїмку. В принципі, пізніше можемо туди піти. Зараз, в принципі, що тут у мене? Угу. Стардропики я поки що не відкриваю. Е, наступна моя ціль, коли я вже апну двісті п'ятдесят кубків, тоді вже, в принципі, я і підключуся. Бо тому що чотириста кубків мені треба апнути за один захід, так сказати. Ну, в принципі, по персонажам в мене все нормально. Тому таке то діло. Ну що ж, давайте, в принципі, апну двісті п'ятдесят, лишиться остання катка до двохсот п'ятдесяти кубків, я підключусь. Барлі я апнув на сто кубків, а зараз я апаю Ніту. Це, і це мені лишається остання каточка, буквально двісті п'ятдесят кубків вийде рівнесенько. Це дуже і дуже буде добре. Так, зараз покажу, що я на Ніті вмію. Ну, ульту краще не треба було використовувати, я щось. Ні, ульту треба було використовувати, бо тому що... Оп! Бо тому що в нас е, <laughs> тімейти бажають бути кращими. А от зараз ульту можна е, на, е, на свого ведмедика спокійно використовувати. Я вже тим більше маю ще одну. Ну тут, в принципі, паси тобі не дадуть. Тут отаке во. Так, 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 так. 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 Давай, Ель Примо, давай. Чесно, знаєте. От і ось так проходять мої катки. І ось так проходять мої катки. Ну, але тим більше, ну, як вони вже є, але це є рівно двісті п'ятдесят кубків. Так, сверхрідкий стардроп, дуже добре. Це є двісті п'ятдесят кубків. І мені відкривається вже тисячу тих очків сили, дуже корисно. І мені відкриваються квестики. Спустя довгий час мені відкрилися вже квестики. В принципі, на Ніту тут виграти ворога, виграти бій, виграти бій. На одиночне ШД є мільйон просто. Ну, це я вже займуся в наступному випуску. А зараз, коли в мене вже буде триста кубків, тоді я підключусь. <laughs> Знаєте, чому я зараз включив запис? Один кубок не хватає. <laughs> Просто один кубок. Давайте, в принципі, це остання каточка <clears throat> до трьохсот кубків. Зараз, в принципі, вам я її і покажу. Ой, просто <laughs> один кубок не хватає.
Таке ж буває. Так. Мені треба ульту, в принципі. Супер, якраз вже і ульту маю, і один гол маю. Так, давайте, в принципі, ми трошки ведмедика на, піднапряга. На він, коротше, поняв. Він трошки пору. Попрацює, а то він засидівся в моїй кишені. Менше хвилини і просто дивіться, скільки квестиків. От у вас ще трошки не виконався. О, це я розумію. Оце буде на якесь відео гарне і гарне. Три тисячі, ви вдумайтесь. А, ну, на жаль. Ну, сто кредитів получаємо, в принципі. І ми получаємо, що ще ми получаємо? Ми получаємо ще доповнительні режими. Це нокаут, зачистка, ну і аеро-, аеробой. Ось так, в принципі, йдемо. І я вже тут маю шість стардропиків. Е, в якомусь відео я ці шість стардропиків відкрию. Ну що ж, підклю, я підключуся, коли я вже апну триста п'ятдесят кубків. Е, і я, в принципі, получу Джекі і получу, напевно, що когось получу. Їдемо. Ну що ж, остання каточка нам лишається. І в мене вже сім стардропиків цілих. Фух, ну давайте поїхали. Я взяв Ель Прімо, в принципі. Ель Прімо дуже гарний чувак, е, гарно на ньому грати. Два дерева, прикольно. Ну, буде два дерева. Ну, то самі будете попались. Ну, давайте подивимося, що то ми зможемо. Так, я Ель Прімо, я ближній бій, я це пам'ятаю. Так, так. Так, так, тихо, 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 тихо. Ну, бажано би було тут розбити стінку, але Дерел, е, забиває гол. Ось. Давайте, в принципі, тепер. Тихо, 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 тихо. Тихо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, хотів ультанути, мені м'яч пролетів. Ель Прімо, давай, блін. Сейчас показую майстер-клас. Блін. <laughs> Чекайте. <laughs> Чекайте, не, не, не получився майстер-клас. Що ти прийшла до нас на базу, а? Ти, ботєра. Але ми його не вбиваємо. На одного менше. Ну, он. Дерел, в принципі, вміє грати, не то, що я. Е, Ну, мене так сильно не засуджуйте, бо тому що я переважно в ШД грав. І, а в три на три, ну, я, знаєте, такий трошки новачок. І я хочу, якраз створив канал і хочу навчитись грати в три на три. Ось в мене вже тут тридцять побід три на три. Ось тому так. І ми получаємо з вами чотириста п'ятдесят кредитів. Це ми получаємо автоматично нового персонажа Джекі. І ми з вами получаємо, ну, я думаю, напевно, що краще був би Кольт.
Кольтяру получаємо. Погнали. І далі ми розблоковуємо першого епічного персонажа, і це буде Емс. Ще й сто сімдесят п'ять кредитів вже на Емс. Але дивіться, якщо так йти, то мені треба буде ще трошки попушити буде. Ну, сьогодні в цьому відео я пушу чотириста кубків. В наступному ві-, відео я пушу шістдесят п'ять, е, шістсот п'ятдесят кубків. Що ж, давайте, коли лишиться остання катка, тоді вже я, в принципі, підключусь. Остання гра лишається, і в мене буде чотириста один кубок. Я вже все підрахував. Фух. Ну і, в принципі, я розблокую клуби, і мені будуть доступні вже десять стардропів і два гіперзарядних дропа, яких ми, відповідно, надіюся, зараз ми їх відкриємо. Так, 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 так. Я тут професіонал. Я тут... <laughs> Я тут по забиванню голів. Ну, добре. Так, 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 так. Опа, диви, як все гарно вийшло. Ну і, в принципі, ось. Е, каточка просто <laughs> дуже швиденька. Всі би були такі каточки, ну, на жаль, такого немає. У мене вже вісім стардропів цілих доступних. чотириста один клуб, кубок. Так, я забираю клуби. Так, ну, мега копілочка, то ми знаємо. Ем... Єдине, що я, знаєте, вам можу сказати. Я звідси вийду, бо тому що я в майбутньому створю власний свій клуб. А що тут немає, то... О, <laughs> ха-ха, де подивися! Ну що ж, на завершення відео в нас буде міні-міні відкриття. Давайте почнемо з подарків сюрприз. Так, перший сверхрідкий. Рідкий. Будь ласка, давайте лайк, підписочку організовуйте. О, дивіться, епік. Може якийсь боєць випаде, ні? Карл! Карл, слухайте! Карл випав! Слухайте. Блін, чого не Динамайк, я би ще скін на Динамайка зразу получив. Блін. <laughs> Ні, Карл гарний персонаж, я... Гіперзаряд на Барлі в нас вже доступний. Давайте подивимося, що за другий гіперзаряд. На Джекі. Най буде, знаєте. В майбутньому буду апати персонажів, най буде. Так, десять. А зараз буде відкриття вісімнадцяти стардропів. Так, перший стардроп. Рідкий. Другий епік, давай, будь ласка, якийсь бойця. Рідкий. Четвертий рідкий. П'ятий сверхрідкий. Міфік, давай бойця!
Шостий. Сьомий. Восьмий. Дев'ятий. А, прикольно. А тепер не розстроїмося, адже в мене ще тут. Ще тут є стардропики. Так, рідкий. Сверхрідкий. Давайте бойця. Динамайка, будь ласка. Будь ласка, лайк, е, оформте лайк, підписочку, що нам щось тут випало. Будь ласка, будь ласка. Ну чо самі рідкі стардропи? Ну чо самі рідкі стардропи? Ну чому? Нічого не випало. Блін. Давайте тут ми поставимо оп. Тут ми поставимо оп. Трошки бойову колоду вже приведемо в порядок. Ну ось так. чотириста кубків я апнув. В принципі, за тих чотириста кубків я получив Карла. Най буде Карл. Непогано. Карл, знаєте, в хазяйстві не помішає нам. Ну, я, я хотів Динамайка, але вже воно як є. Як є, воно так і є. Ось такий получився випуск. В наступному випуску я постараюсь запушити цілих шістсот п'ятдесят кубків. Або навіть сімсот п'ятдесят, там вже як получиться. Бо я трошки хочу так пропушитись. Ось такий получився випуск. Всім дякую, хто подивився. Всім па-па.